Привіт! Знаєте, що одна тканинна сумка замінює більше п'ятисот пластикових пакетів? Це правда. Покажу три екосумки від Eney. Це новинки категорії сумки для різних бюджетів і цілей. На кожній можна надрукувати ваш логотип. Дивіться, це асиметрична чорна ручка, дизайнерський елемент. Також є класна накладна чорна кишенька для різних дрібничок. На ній достатньо місця для логотипу. Можна його наносити тут, можна з цієї сторони також. І вона дуже класно складається. Зараз вам покажу. Бачите, компактна, поміщається навіть в дуже маленькі сумочки, і вона е, дуже гарно зберігає багато місця на різні речі. Можливий ситодрук або термотрансфер. Ідеально для промо-акцій, стартапів та подарунків на івентах. Переходимо до наступної сумки, і це Міра. Одна з моїх улюблених новинок. У ній двісті вісімдесят п'ять грам на метр квадратний, це є чистий денім, синій. Дуже красива новинка, гарні довгі ручки, і це буде дуже зручно носити зимою під довгу куртку. Один з гарних елементів цієї сумки – це прихований замок, тобто кишенька, в яку ви можете покласти гаманець, ключі, різні дрібні аксесуари, закрити, і ви знаєте, що це все в безпеці. Тому дуже гарна сумка і, головне, зручна і вмістка. Вона набагато більша за попередню, і ви можете покласти сюди більше речей особистих. Тут також дуже багато місця для логотипу. Можна нанести і тут, і тут, і також позаду. Вона ідеально підходить для корпоративних подарунків, магазинів та кав'ярень. А зараз перейдемо до наступної сумки. І третя сумка називається Санда. В ній найцупкіша тканина триста двадцять грам на метр квадратний. Головна фішка її в тому, що у ній три ручки. Дві короткі і одна довга, яка регулюється. Це дуже зручно. Також вона має приховану кишеньку всередині, в яку можна покласти телефон і ключі. Дуже зручно. Коли береш її в руки, одразу відчутно хорошу якість і, як бачите, тут дуже багато місця для нанесення логотипу. Вона ідеально підходить для преміум брендів. Екосумки Eney. Ваш бренд або бренд вашого клієнта буде дбати про планету. Всі лінки в описі під відео. Переходьте на сайт, обирайте гарні варіанти, які вам сподобались, або ж е, консультуйтеся з нашими менеджерами, які допоможуть обрати ідеальний варіант.